Шановні партнери, зараз ми розберемо, як додавати товари на сайт Prom. Якщо ви вже зареєстрований партнер Lugi, якому потрібно перенести товари на новий фід, робимо наступні кроки. Ми знаходимо наше старе посилання. Тут буде написано Lugi Shop. Нам потрібно його видалити, а потім вставити наше нове посилання. Обираємо пункти, які нам потрібно змінити. Я рекомендую обрати пункти наявність, кількість, ціна та код артикула. Якщо ми бажаємо змінити назву, ми обираємо пункт назва. Якщо ми хочемо змінити фото, групу або характеристики, обираємо додаткові ці пункти. Усі інші пункти обирати не потрібно. Відносно пунктів, які знаходяться справа на екрані. У розділі «Статус товарів», яких немає у файлі, якщо у вас товарів від декількох постачальників, то ми натискаємо «Залишити без змін». У розділі «Автоматичне створення посилання» обираємо раз на чотири години. Повторимо, для існуючих партнерів зліва обираємо пункти «Наявність, кількість, ціна, код товару». Справа обираємо у розділі «Статус товарів», яких немає у файлі, пункт «Видалити». А в розділі «Автоматичне створення посилання» пункт раз на чотири години. Далі нажимаємо кнопку «Зберегти». Дякую за увагу. Надіюсь, цей відеоролик був для вас корисним. Підписуйтесь та ставте лайки.